Коли чуєш слово «економіка», що першим спадає на думку? Гроші? Акції? Ну, насправді все набагато простіше і, чесно кажучи, набагато ближче до кожного з нас. Це історія про людей і про їхні щоденні рішення.
І щоб по-справжньому зрозуміти, що таке економіка, давайте спершу розберемося, чим вона не є. Розвіємо кілька найпоширеніших міфів. Гаразд?
Знаєте, багато хто вважає, що економіка – це такий собі посібник, як стати багатим. І хоча її принципи, звісно, можуть у цьому допомогти, сама наука, вона не про гроші як самоціль.
І точно так само, це не якась там кришталева куля для передбачення майбутнього. Серйозно, прогнозами займається лише крихітна частина економістів. Набагато краще визначення дав відомий економіст Альфред Маршалл. Він назвав економіку дослідженням чоловіка та жінки у звичайних справах життя. Тобто, по суті, це наука про нас.
Добре, так от, в самій своїй основі економіка існує для розв'язання однієї єдиної фундаментальної проблеми. І ця проблема – дефіцит.
Ось у чому головний конфлікт. Людські бажання, по суті, безмежні, правда ж? А от ресурси для їх задоволення абсолютно обмежені. І ось ця напруга, саме вона і є тим, що вивчає економіка.
Через цей дефіцит ми постійно змушені робити вибір. І абсолютно кожен вибір має свою ціну.
В економіці це називають альтернативна вартість, але забудьте на мить про термінологію. Простіше кажучи, це не просто те, від чого довелося відмовитися, а цінність найкращої з втрачених можливостей.
Ось простий приклад. Навіть рішення приділити увагу цьому огляду має свою ціну. І ця ціна – час. А час, як ми знаємо, дуже обмежений ресурс.
Тобто альтернативна вартість уваги зараз – це цінність того найкращого, що можна було б робити замість цього. Можливо, дивитися відео з котиками, або як падають скейтери, чи навіть класику «Чарлі вкусив мене за палець». Той факт, що хтось продовжує слухати, означає, що очікувана вигода переважує цю вартість. І ця ідея альтернативної вартості, вона працює не лише на рівні окремої людини. О, ні, вона є ключовою і для рішень, що приймаються цілими країнами. Візьмемо, до прикладу, США. Вони витрачають понад 600 мільярдів доларів на рік на свої збройні сили. Щоб зрозуміти масштаб, це майже стільки ж, скільки наступні 10 країн разом узяті.
І це створює класичний економічний компроміс, відомий як гармати проти масла.
Він змушує обирати між військовими та соціальними витратами, бо мати нескінченну кількість і того, і іншого просто неможливо.
Президент США Дуайт Айзенхауер неймовірно влучно сформулював цей компроміс під час Холодної війни. Він сказав, що кожна вироблена гармата – це, по суті, крадіжка в тих, хто голодує і не нагодований. Дуже потужно сказано.
Гаразд. Отже, якщо ми всі робимо вибір, ґрунтуючись на витратах і вигодах, то що ж впливає на ці розрахунки? Що схиляє нас до того чи іншого рішення?
Відповідь – стимули. Це ті самі класичні батоги та пряники, які змушують нас діяти певним чином, змінюючи той самий розрахунок витрат і вигод.
Але, і це велике але, погано продумані стимули можуть мати абсолютно протилежний ефект. Просто погляньте на цю історію з колоніального В'єтнаму. Метою було вирішити проблему щурів, але стимул, який вони вигадали, він зробив усе набагато, набагато гірше.
Тож економісти дивляться на всі ці рішення з двох різних ракурсів. Це ніби використовувати мікроскоп і телескоп, щоб вивчити один і той же самий світ.
Мікроекономіка, так би мовити, зумить на малий масштаб рішення окремих людей та компаній. А макроекономіка, навпаки, віддаляє картинку, щоб побачити загальну картину, економіку країни чи навіть усього світу. Аналогії з інших наук тут дуже допомагають. Якби економіка була біологією, то мікро – це вивчення клітин, а макро – це вивчення всієї екосистеми. І ось цікавий факт. Більшість економістів насправді є мікроекономістами. Але коли ми чуємо критику на адресу економіки, наприклад, за нездатність передбачити фінансові кризи, вона майже завжди спрямована саме на макроекономістів.
Отже, як бачимо, економіка – це не стільки про графіки та прогнози. Це радше інструмент для розуміння світу. Від особистих рішень до глобальної політики. Вона вчить нас, що кожен наш вибір має свою ціну. І знаючи це, яким буде наступне рішення?